С русскоговорячий українець, то як китаєговорячий с русский. Вітання добрим людям з Одеси. Зараз звучатиме випуск 4 задротної спалахуйки. Отже, почали. Цей випуск буде достатньо інтелектуальним, тому що мені не дуже подобаються слова прості, дурносмішні, а подобається знущатися з москалів інтелектуально, показуючи їхню недолугість. Отже, є у мене така рубрика «Проколи Фасмера». Вже 156-й прокол записаний. Я там збираю надзвичайно прості для розуміння українця слова, котрим пояснення практично не потрібне. Що може бути веселішим, ніж показати недолугість Фасмера на простих словах? А краще, ніж Фасмер, ніхто з москалів <laughs> так званий русский язик не розуміє. Слово м'ята. У м'яти, рослинка така, дуже пом'яте листя. Листячко, воно таке все зібгане. Якщо листячко м'яти пом'яти, то виходить дуже ароматний запах. От вам і пояснення слова м'яти. А слово мати, м'яти, маю йде від слова яти. Я тобі, яти взяти. До речі, я противник будь-яких спроб змінити кирилицю на латиницю, тому що кирилиця дуже чітко передає смисли нашої святої української мови, чим рятує її від псування, від перекопування. Прибери зараз із слова м'ята апостроф і кажи просто м'ята. І ти будеш таким же недолугим, як Фасмер, як прості москалі. Фасмер тому й не зрозумів, звідки походить м'ята. Він почав виводити м'яту з латинської, англійської чи германської мови. Вибрати не міг, <laughs> з якої мови походить м'ята. Цікавенно, що слова млин, молоти, м'яти, м'ята англійською звучатимуть як mill, milled, mill, mint. Дуже схоже, правильно?
Коли ви чуєте слово ментол, ви його не часто споріднюєте із словом м'ята, а дарма. Латиною ці слова звучать ще цікавіше. Млин, молоти, м'ята буде молендіні, тере, схоже на наше теребити, і ментам. Чому слово мінт звучить як мінт, читається як мінт, а mind вже звучить як mind? От вам і латинська абетка. Тобто змінилась лише одна літера, і вона в обох випадках приголосна, тд, дуже схожа, але вже вимова різна. Mint – м'ята, mind – розум. Чому не mind, а mind? До речі, я зустрічав індусів англомовних, так вони не вимовляють mind, вони говорять mind. Хоча це для них якби практично рідна мова, бо багато індусів англомовні. Наступне слово про місяць май. Сміх тут в тому, що з 12 місяців лише один місяць в больному язикі має слов'янське походження. І це місяць май. І що цікавенно, навіть його москалі не розуміють, як пояснити. Отже, слухайте моє пояснення. Маю, має, моє, майорить, майва, розмай, розмаїття, майнути, майталачити, маяк. Майва – це прапор, якщо хтось не знає. Те, що майорить, маячить, тобто теліпається на вітрі, десь видніється. От цікаво було б подивитися, як пан Фасмер розуміє слово маяк, але зараз цього не робитиму, хоча ні, іншим разом. Слово май то одна із складових слова мабуть. Має бути, май бути. От вам і пояснення слова мабуть. Вважаю, що сказати місяць май не є москалізмом, бо то абсолютно наше слово. Ви бачите, що такого ряду, як наведений, москалі повторити не в змозі.
В місяці май люди щось мають, бо починає йти перший врожай, починає рости трава. В місяці травні <clears throat> трава, травень, починає рости трава, і люди можуть її косити, мати її. Тобто йде якийсь уже прибуток господарству. Травень і май – то смислові синоніми. Є таке слово, як май, кличання, відрубані гілки з листям, якими на зелені свята прикрашають хату, двір. Зелена рослинність взагалі, бо зелень майорить, маячить, коливається. Якщо листя без, то їх маєм не називають. Як я вже сказав, Фасмер виводить май з латини. І справді місяць май буде менсе маї. Дуже схоже на місяць, правда? І май на май. Англійською буде month of May. Але цікавенно, що у нас ланка творення не переривається. Мій, моє, маю. А в англійців ні, переривається. My, вірніше, my, my, I have. Слово have дуже схоже на наше ховати. Бо якщо ти щось заховав, ти теж маєш. У латинян mihi, mihi habeo. Теж ланка творення переривається. Хоча словники, оцей автоматичний переклад Google, він часто помиляється. Відносно латинської мови абсолютно. Цікаво, що англійською my, мені, мій, так і звучить як май. Тобто щось мати, маю, май. До речі, слово місяць, місяць, ми пояснити можемо. Смисл у нього дуже прозорий. Мені сяє це, те, що мені сяє з неба. Місяць. У москалів слова це немає. Як у них може бути місяць? Ну, спитати латинян, як вони розуміли слово місяць, ми не можемо. Англійців знайомих я теж не маю таких, щоб попитати, чи вони розуміють, а ми розуміємо. Наступне слово изумительный. <clears throat> Изумительный цветочек. Багато слів, котрі перекладаємо ми з москальської мови, перекладаються з невірним смислом. Из ума, изумление.
Звернемося до Фасмера, йому ж видніше, що то за изумление. Фасмер. Ближайшая етимологія от изумиться, тобто позбавитись розуму, вийти з розуму, вийти з ума, із ума. Якщо дивовижно, то виджу диво, то изумлення абсолютно не можна перекладати як дивовижно. Ізумлений – той, що позбавлений розуму, позбавлений ума, безумець, котрого покинув розум. Ізумітельний – те, що заставляє полишати розум. В ізумленні, тобто, ну, без ума, в ступорі. Такий цікавий ряд англійський. Стоп, ступор і наш стій, ступор. Ну, звичайно, ступор слово не українське, але воно дуже якби легко пояснюється і дуже схоже на англійські слова, англійські на наші слова. Тобто <laughs> рідність якраз проглядається. А людина впадає в ступор тільки тоді, коли вона тупить. От вона щось побачила, чи щось почула, чи щось, якась інформація прийшла, незрозуміла. І її клинить, бо людина тупить, впадає в ступор. Так от, один з варіантів перекладу англійською мовою того ізумлення, тобто позбавлення ума, є stupefaction, тобто ближче до ісступлення, котре знову ж це ісступлення перекладається неправильно, воно перекладається як несамовитість, то, що собі не належить. А насправді це із тупості, із ступора, із ступлення. Цікавенно, що ісконно русське слово екстаз, в словникові Фасмера є, а іступлення немає. <laughs> Видно, іступлення не ісконно русське слово. Пояснення відсутності просте, бо як же ж ти поясниш іступлення, якщо його можна пояснити із ступора, із тупості, ну якось не камільфо пояснювати так слово, правильно? Цікаво, що слово «із» в больному язикі немає, виключно слово «із». Тому виглядає дивнуватим отаке от «із ступлення», тобто із чогось. Мало б бути із ступлення, а ще краще ізступлення без лишньої літери «с». Ось така от чепухня.
Як я вже й казав, частка «з» больной язик не має, лише частка «с», со мною, а не зі мною, «с-ділав», а не зробив. Але є часте рудиментарне «із». Ізгоню, ізжену. Це не жарт. Ізжену у них в словнику є. Ізобрьов, набрьов, ізгой. Під кінець трошки розважитись менш інтелектуальними словами. Слово «великороси» звучить на сучасний слух як дуже любителі великів. Тобто великороси, великороські, <laughs> великоросія. Великоросія – то країна великів. А таке слово як пень, пеньок, опеньки. Тобто ті, що обліпили пеньки. Такі гриби, які обліпили пеньки, опеньки. А от слово опята дуже схоже на п'яту, п'яту. Тобто гриби, <laughs> що ростуть на п'ятах. Дякую за увагу. До зустрічі.